Сьогодні прикрасила мій ставочок трішечки. Вони, ці рослинки в горщиках, вони в мене стояли, ну, десь там я їх поховала, щоб перезимували. А це я вирішила сьогодні зробити тут такий міні-садочок. Це коніка, це айва. Така вона сама так переплелася. І це сукуленти тут посадила. Поставила. Вони давно вже посаджені. Зараз я нічого не присаджую, бо зараз зима. Так би мовити. Зима ж. Це мій ставочок, треба долити води. Дощі йшли. Я виспилувала воду, а тепер треба додавати воду. Ось так я сьогодні зробила. Поки будуть стояти так, чи вони там десь на задвірках стоять, а так вони будуть у мене на видноті. Будуть милувати моє око взимку. Це кунінгамія у мене стоїть там. А то я прикрила свої гортензії отакими плафонами. Наче скло, а наче нічого виглядає. Я люблю різний декор, аби тільки коти не полізли та не порозбивали. Ось так виглядає моя ця скала, так би мовити, скала. Це тюлень чи морж, чи що воно таке? Я не знаю, що воно таке. Якась фігурка. Отам камінці усміхаються. Ось. Тут жаба з божою коровкою. Ось, тільки вона не туди повернулася. Ну, поки так, до зими буде так стояти. А потім зимою подивлюся, або так залишу, або висаджу їх на постійне місце, або ще щось додам. Не знаю ще, як у мене буде настрій.